Заклади освіти Шосткинської громади працюють в надзвичайних умовах воєнного стану. Останнім часом збільшилась кількість повідомлень про замінування шкіл, хвиля яких охопила не тільки нашу громаду, а й всю Україну. З початку навчального року, станом на сьогодні, заклади освіти отримали чотирнадцять повідомлень про замінування. Основним способом захисту під час загрози або виникнення надзвичайних ситуацій є евакуація. Учасники освітнього процесу виконують алгоритм дій при замінуванні. Якщо небезпечні умови ліквідовані, здійснюється зворотня евакуація до закладів освіти.
Так що робити? Ну, ми ж не, не можемо дітей своїх тренувати. Замінували, розмінували. Зрозуміло, що це ворог. І з вашого боку я чекаю пропозицій конкретних. Що будемо робити?
Поки у нас немає іншого рішення, дій.
Думайте, радьтесь, узнавайте, що в других громадах робиться, в областях і таке інше.